Конфлікт між Москвою та Тбілісі загострюється. Президент Грузії Михайло Саакашвілі пообіцяв залишити свою посаду, якщо Росія виведе війська з Осетії та Абхазії. Таким чином він відреагував на заяву російського колеги Дмитра Медведєва. У своєму останньому зверненні до росіян той назвав Саакашвілі порожнім місцем.
Определиться с еще одним очень важным вопросом, который, конечно, волнует партию.
Медведєв також зазначив, що Москва хоче відновити дипломатичні відносини із сусідом, проте без участі Саакашвілі.
Это планы на будущее. Общие ответы на наиболее существенные.
Грузия – близкая нам страна. Грузинский народ нам близок и дорог. И мы его, кстати, спасали неоднократно, что бы там ни говорили отдельные политиканы в Грузии. Поэтому Саакашвили пустое место, ноль. Значит, он рано или поздно уйдет из политической истории.
Нагадаємо, Абхазія та Осетія проголосили незалежність 20 років тому. Спроби Грузії повернути ці території собі були невдалими. У серпні 2008 року, після п'ятиденної війни, незалежність обох держав офіційно визнала Росія.